Доброго дня.
Добрий день.
Ранок, ранок. А по чому гусенята?
Гусенятка 130.
130?
Так, це натуральні миргородські гуси. Такі, як завжди ми продаємо.
А іспанка почем?
Іспаночка 30.
А то Red Bro? Мастер?
То йде домінант, тут іде фоксічик і масть рей, і це голошеєчка.
А муларди почем?
60.
Скільки? 60? А що це за така ціна?
А в яку ціну?
Це наші українські?
Муларди це мадярські муларди. В яку ціну? 60.
Добрий день. Я просто що яйце муларда Угорщина 55 гривень було.
Так було. Впало.
Я в шоці.
Ціна падає, зараз ціни кожної ці міняються.
Пів країни розбитої. Раніше ж воно йшло на всю Україну, а зараз пів країни розбитої.
Ми беремо тільки мадярські муларди завжди.
Це мадярський малар.
Да, ми нашого не беремо ніколи.
Добрий день.
Просто ну, у нас просто обичне біле, от, мені подруга з Миколаєва прислала яйця, я висиділа 20 штук, біле.
Сіра велика. Це натуральний, це з Миргорода гуси. Вони тут швидко, тут здорові сідають. Це я не обманюю мужчина. Це нормальні гуси.
Біле з сірим. Я говорю, треба взяти для них якісь, ну у нас вже здорове.
Оці сідають самі.
Це єдині гуси миргородські, які сідають. Я не обманюю, це попереду.
Та ми брали у вас колись гусей.
Лікар, він хороший. Він не більше миргородця, але миргородець сідає. Це єдині гуси.
Ну, я, мабуть, візьму 5.
Беріть, за їх дякувати будете, правда?
А як би їх вибрати? Як у їх можна понять, де тут самка, де самець?
Ніяк.
Не я.
Ніяк.
Ніяк, поки ніяк.
100% ніяк.
Це коли виросте піщу
Виберете,
Це
нажимати можна вже.
Ні, ні. Це коли воно лупиться, тоді можна вибрати.
потом, це вже потом, да.
А як їх коли лупиться?
Я вам не знаю.
Ну, як маленькі, там ззаді на клоаку там пупуришка така.
Ні, тут яйця вилазить, так, якщо пупиришка є, возле далі проходу, він. Якщо втягнуто, вона. А коли тільки висохає, воно розпушується, воно все зникає.
Ми ж тоді, як у вас коли взяли, колись, ну, може, года два назад, чи коли, я не пам'ятаю.
Ну я вам правду говорю.
Ну, коротше, що думали оставить, на сім'ю взяти.
Тому що є, приходить баба, і давай його тягати, да не тягайте, ви не узнаєте. Ви не тягаєте.
Добре, що не оставили. Всі гусаки були, всі. Всі сім штук і всі.
Ні, ну то такого не буде. Тут не буде.
Ну що, давай то.
Ну, давайте п'ять штучок.
Пойду я коробку возьму.
Беріть коробочку.
Посидять вони поки місь в брудері.
Муларди, подешевшали муларди нікому не треба. Іди сюди.
Я.
<laughs>
А це що за гусенята?
Білий гусь.
Просто біле?
Ну, зачепил. Білий. Сірий, білий.
Ну, я вам скажу, легер. Ну, ви не повірите, що це легер.
Лінда, легерці.
Да. Я скажу вам просто білий гусь. <laughs> Вони зараз ідуть помісі, вся ця біда.
То що ми робимо?
Так що воно і те, і те. Йому оце отроду, виходить, в четвер він родився. Оцей родився і цей разом. Це якийсь набагато більше, ніж цей. Оце це сіре велика теж племінне поголов'я.
І по чому ці білі?
По 120 усі. Будете брати усі, скидка як положено.
Де нахуй мені туди набирати? Він стоїть, блядь.
Ні, я не буду набирати, я просто. О, а це.
Да, друг? Здоров.
Ну, нормально, дождя нема.
Люда, пойду я масло подивлюсь там.
Ну як не було?
Масло зараз уже это.
Лило таке, що ёлки-палки ще лучше.
Или давай йди на базар, вроде там баба та торгує.
Сейчас.
Приїде сейчас.
Ну, в Острі ні. Ну, з утра моросило трошки, зараз ні. Ну, сонце так вроде хорошо.
Добре тоді.
Стоїть, похилений всіми.
Отак міняю стовпи.
І вечір не
Один новий, один старий. А хіба нельзя лінію пустити одну нову і не трогать поки стару, а потім просто переключити на нову, а потім убирати стару, щоб людей не лишати можливості пользуватися світлом. Це просто издевательство. Отак вони міняють. Воно стоїть старий стовп, ось о новий стовп, оце по цій стороні стоять нові стовпи, по тій стороні стоять старі стовпи.
І тут ніхто не той провод на старому стовпу, той провод на новому стовпу.
От точно так же і з цієї сторони. І старі, старі стоять, і нові стоять. У нас лівень. Вон яке калюжі поналивало. Все тече, все пливе. І сидимо без світа. Ще довго і нудно будемо сидіти без світа. Треба вже кудись писати і щось робити з цим. Бо так не має бути. Всі мої маленькі. Купили ще сірих великих. 5 штучок до нашого стада. Зараз вони окремо, бо вони манюнькі. Да. Да. От і бабу повісили. Ось такі вони. Манюпусечки. Да. Манюпусечки. Ну-ну-ну. Ну. Возмущайся. Вот такі красотульки.